Вітаю вас, дорогоцінні сестри і брати, любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам, дорога церква! Хай Господь благословить. Присядьте, улюблені. Читаю те слово, яке на моєму серці з Матфія. Господь Ісус Христос сказав такі слова, які ми абсолютно всі з вами знаємо, любі. Матфія сім, двадцять чотири, двадцять сім – це те, чим закінчується Нагорна проповідь Господа Ісуса Христа. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, не просто слухає, каже Ісус. Ісус багато прекрасного чого говорить, і це добре, коли люди це слухають. Але Ісус каже, і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав. Та не впав. Та не впав, бо на камені збудований був. І линула річки, і заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів і не виконує їх, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася на той дім, кинулась, і він, що, брати і сестри? Він впав, він впав. І велика була руїна його. Знаєте, брати і сестри, коли я читаю це місце Писання, воно таке просте, таке благословене, таке доступне для нас. І я думаю, як добре, коли наше життя, наш дім, наша сім'я, церква, країна побудована на камені, правда? Побудований на камені – це означає слухає і виконує слова Христа, побудований на камені. Які би стреси, негаразди, хвороби, болі, страждання не прийшли в твоє життя, ти абсолютно все перенесеш, тому що твій дім побудований на камені. На камені. Знаєте, улюблені, це так важливо. Що є тим каменем?
Коли читати Колосян три чотири, відкрийте зі мною, брати і сестри, Колосян три чотири, тут написано так: коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Колосян три чотири. Коли з'явиться Христос, наше життя. Ви знаєте, блажені є ті люди, щасливі є ті люди, для яких Христос є їхнім життям. Вони живуть Христом. Христос є їхнє життя. Вони ним живуть, служать Йому, моляться до Нього, поклоняються Йому, співають Йому пісні, возвеличують Його святе ім'я, як хор переді мною співав цю чудову пісню. Прославляй Христа Царя. Коли Христос є наше життя, тоді не захитаюся, не засоромлюся. Тоді мій дім стоїть абсолютно міцно, тому що моє життя належить Христу. Я в ньому, а Він в мені. Знаєте, брати і сестри, ми не застраховані від бурі. І коли ми приходимо до Христа, християнство не страхує нас від бурі. Ні. Християнство дає нам сили пережити будь-який шторм, будь-яку бурю, будь-який стрес. Навіть війну, брати і сестри, ми переживемо. Амінь. Знаєте чому? Тому що на камені побудоване наше життя. Знаєте, коли прийшла оця вся проблема в нашу країну, вона прийшла і зразу почало бути видно, де на камені побудоване, а де, брати і сестри, на що? На пісочку. Знаєте, те, що на пісочку, воно почало розвалюватися. Знаєте, все, що на пісочку, воно так дало, що в людей почали колінця труситися, руки труситися, серце труситися. І люди починали думати, як би втікти з України. Як би зібрати доляри і заплатити десь на митниці, щоб випустили і так далі. І багато людей скористалися цим і виїхали, і продовжують виїжджати. Страх скував людей страшно, як сильно. Знаєте чому, брати і сестри? Тому що є камінь і є пісочок. Пісочок, він завжди дає страх. Но камінь, брати і сестри, камінь, де тверда, сильна основа, брати і сестри, воно дає тобі сили жити, перемагати, працювати, молитися, служити, жертвувати і очікувати славної перемоги.
Віруючі, брати і сестри, ми, люди віруючі, маємо бути стійкими і стресостійкими людьми. Якщо наше життя, то Христос. Тому що Христос витерпів будь-які стреси. Знаєте, брати і сестри, Він так багато витерпів. Він так багато переніс. В нього були дні слави і були дні безчестя, коли до нього казали, демона має, він нечистий і так далі, і так далі. Але Ісус все пережив, все пройшов, брати і сестри. І навіть коли його вбили і розп'яли, Він на третій день воскрес. Алілуя! І Він є живий, і Він є серед нас, Він є з нами. Тому що, улюблені, сила, яку дає Христос, сила, яка походить від Нього, вона піднімає навіть із мертвих. Алілуя! Алілуя! Ми тішимося нашим Богом. Смерть, розруха, війна, горе, безробіття, криза. Все це, брати і сестри, було, є і буде, і воно буде приходити. Воно буде накривати дім за домом, сім'ю за сім'єю, церкву за церквою. Все це буде випробовуватися з одною ціллю, щоб ми подивилися, чи ми на камені, чи на пісочку. Знаєте, брати мої сестри, ти ніколи не будеш знати, на чому побудований твій дім, поки не прийде що, брати і сестри? Буря, шторм, абсолютно. Воно приходить і починає показувати, на чому побудований твій дім, на чому побудовані були твої проповіді, твоя надія і так далі, і так далі, і так далі. Все випробує буря, шторм. Це така проявка, брати і сестри, дуже серйозна. Я втішений, брати і сестри, що коли ми читаємо цей текст, ми можемо побачити, що дім, побудований на камені, витримав. Витримав абсолютно все. Це не означає, що праведника, християнина не буде накривати цей шторм. Ні. Дивіться, що написано в псалмах. Псалом тридцять чотири двадцять. Я хочу прочитати цей псалом. Псалом тридцять чотири двадцять написано так. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Давайте скажемо, слава Богу. Лихо прийде, проблеми прийдуть, урагани прийдуть, шторми прийдуть. І негаразди приходять, брати і сестри, але Господь дає сили все пройти. Він визволяє. Він визволяє. Він є поруч. Він дає сили, брати і сестри, в час потрясіння нам пройти.
Коли ми читаємо цей текст Божого Слова, нам очевидно, що Христос закликає нас не до поверхневої віри, не до поверхневого, знаєте, такого слідування за Господом, а до глибинного слідування, до глибинної посвяти нашого серця і нашого життя для нашого Господа. І, власне, коли ти маєш Христа за своє життя, ти розумієш, що твоє життя є в Його руці. Якщо ти маєш померти тут, ти помреш. Якщо ти маєш померти десь, брати мої сестри, краще померти з Господом там, де Він хоче, ніж там, брати і сестри, де ми виберемо самі, правда? Бо ти ніколи не знаєш, до чого тебе твоє безпечне життя приведе. Пам'ятаєте Єзекію? Попросив чоловік п'ятнадцять років життя, правда? Бог дав чи ні? Бог не відмовив. Бог дав. Бог дав. Але як цей чоловік використав ці роки? Що сталося під час цих років? Які наслідки принесло це правління? І що приніс його безбожний син, який народився? Знаєте, улюблені, ми дивимося на життя і ми розуміємо, що тільки з Господом ми можемо пройти все, витримати все. Тому, улюблені, не шукаймо швидкого, знаєте, такого комфортного життя для себе вже тут на землі, побудувати швидко, забезпечити швидко, тому що це будівля на піску, яка одного дня може розвалитися. Все, що має довго стояти, міцно стояти, воно будується довго, правда? Довго будується, довго копається, довго закладається фундамент, довго і багато витрачається коштів, засобів. Але ти розумієш, що ти будуєш не на теперішнє, просто ти закладаєш міцний фундамент на майбутнє. Бо ти хочеш, щоб дім, який ти збудуєш, він стояв довго. Він стояв довго, якомога довше. Знаєте, багато споруд, які були побудовані колись, вони стоять довго і ще будуть стояти. І багато сучасних будинків просто не витримують великої нагрузки. Не витримують потрясінь, не витримують. Тому що, знаєте, є люди, які будують будівництво для того, щоб там люди жили, а є люди, які просто заробляють гроші. І будують аби як, аби швидше, аби заробити. І воно дає про себе знати. Це житло дає про себе знати. Улюблені, в нашому житті ми повинні все будувати на камені, яким є Христос. Камінь витримає будь-який шторм. Алілюя! Якої би сили шторм не був, скільки би балів він не був, камінь витримає все.
Мені часто приводилося бачити, як великі бурі, шторми б'ють в скелю на морі чи на океані. І знаєте, стоїть та скеля, хоч би їй що. Розбиває всі ті шторми, а сама гордо стоїть століттями. Камінь, брати і сестри, це саме надійне, що є. Сьогодні багато людей шукають щастя в речах, але щастя, брати і сестри, є не в чомусь, а в комусь. Амінь. В живому Бозі. Земні матеріальні речі не дадуть тобі щастя. Тільки камінь, який є Христос, на якому ти будеш будувати своє життя, свою сім'ю, свою родину, виховуватимеш дітей. Триматися будеш його, дасть тобі щастя, благословіння і майбутнє. Тому, улюблені, хай нас Бог благословить. Камінь, він розчавить все, він переможе все. Знаєте, мені подобається Давид, який вийшов на Голіафа. Знаєте, з чим він вийшов? Там написано, він взяв камінь в свою руку. І цей камінь з пращі запустив. І написано, цей камінь, він попав в чоло цьому великанові, і він впав. Даниїл також бачив камінь, який просто відірвався і впав на бована, який був золотий, срібний, мідяний, залізний. І цей камінь розтрощив цього бована, бована, розтрощив всі ці царства, які символізував цей бован і так далі. Він, брати і сестри, буде вічно стояти, тому що цей камінь є з неба, цей камінь є Христос. Алілуя! Брати мої сестри, будуймо наше життя на твердій, міцній основі. Будуймо наше життя, щоб воно було непохитне. Бурі ще будуть приходити, шторми ще будуть приходити. Брати мої сестри, давайте стійко їх переносити тут на місці. Не тікаймо нікуди. Тут на місці ж переносьмо ці випробування, ці, знаєте, труднощі, ці шторми, молячись за наш народ, допомагаючи нашому народові, благословляючи наш народ, виборюючи перемогу для нашого народу. Тому що Господь хоче, брати і сестри, бачити нас на місці, там, де Він нас поставив. Хай буде благословене Його ім'я. Я вірю, брати і сестри, що Він нас не залишить. Він не залишить, Він вже є тут з нами. Він є поруч. Нехай ніякий страх не скує жодне серце. Нехай страх не скує вашу молодь серця, ваші душі серця, хай не скує, хай, хай не приходить думка, що десь буде щастя, десь я там заживу і так далі.
Це наш час служити в нашій країні. Тепер, зараз. Просто будуй своє життя на камені. Просто будуй своє життя на камені. Читай Його Слово і виконуй. Бо якщо читаєш і не виконуєш, це пісок. Ти будеш розгублений, ти будеш шукати порятунку, ти будеш просто в одну сторону, в другу, будеш ходити, робити, шукати, бігати і не будеш знати, що робити. Той, хто має тверду основу, камінь, він знає, де він має бути, що він має робити, він має внутрішній мир і внутрішній спокій. Хай Дух Святий благословить кожного із нас. Нехай, брати і сестри, наші доми не, не розлупуються, не валяться, нехай вони стоять ще міцніше, хай вони укріпляться ще міцніше, тому що наша надія не на нас самих, не на наш розум і не на нашу силу. Ми надіємося на Господа Ісуса Христа, який близько, який поруч і який нам допоможе. Давайте схилимося перед Ним. Амінь. Халилуя! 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 Поклоняюся тобі, Бог, поклоняюся тобі, Цар. Ти величний, ти святий, ти благословений. Халилуя! Дякую тобі, Бог мій, дякую тобі, Цар мій. Дякую тобі, Владико, Владик, халилуя, за твою перемогу, за твою силу і за твою благодать, халилуя. Дякую тобі, Рема Нагеді Сайду, Рома Нагеді Лайс. Дякуємо тобі, Ісус, сильний переможець, неймовірний цар, який царюєш правдою і справедливістю. Халилуя. Дякую тобі за цю міцну основу, яку ти дав для кожного, хто повірив і прийняв тебе в серце своє. Халилуя тобі, Бог. Дякую тобі, Владико, Владик, дякую тобі. О, хвала тобі. Милосердний Боже, я тобі щиро сердечно дякую за те, що ти прийшов в наше життя. Я тобі щиро сердечно дякую за те, що ти віддав свого Сина Ісуса Христа за нас. Дякую тобі, Отче. Дякую тобі, Ісус, за твою пролиту кров. Дякую тобі, Боже, за те, що в тобі ми маємо прощення, відкуплення, спасіння. Алілуя тобі, Господь. Я дякую тобі, що ти стався сильною і міцною основою для нашого життя. Кожне серце, яке будує свій дім на тобі, будує на твоєму слові, чуючи його і виконуючи, серйозно приймаючи в серце і втілюючи в життя, він має велике благословіння. Алілуя! Цей дім буде стояти вічно, він переживе влади, царства, правителів і всякі шторми, тому що міцно збудований він. Алілуя!
Господи, я молю Тебе, благослови кожне серце, кожен дім, кожну молоду особу, кожну сім'ю, кожну родину наших дітей, щоб вони міцно трималися Тебе, щоб вони непохитно надіялись на Тебе, щоб вони тримались Тебе всім серцем, щоб не розбився їхній дім, а він був міцно побудований. Авва, Отче, дякую Тобі, Господи. Я молю Тебе, благослови країну нашу, благослови церкву, Боже, яка є стовпом і підвалиною правди, нести слово Твоє і правду Твою скрізь і всюди, в цей час нашої боротьби, в цей час нашої битви духовної, коли ми ведемо цю духовну боротьбу, коли ми тримаємо цей духовний фронт, Авва, Отче, щоб наші воїни, щоб наші люди не зневірилися, а тримали руки догори, Авва, Отче, і перемагали. О, милосердний, я молю Тебе, нехай ніхто не опусти рук, нехай, Боже, кожне серце укріпиться в Тобі і матиме силу від Твоєї благодаті. Авва, Отче, я благословляю, Боже, нашу країну, я благословляю Твою церкву, я благословляю сім'ї наші, щоб вони були сильні, міцні, щоб страх пішов геть, щоб віра прийшла жива і сильна. Авва, Отче, щоб ми були, Господі, гідними синами й дочками Твоїми, о Бог мій, і тримали оборону, і тримали, Боже, цей тил в цій духовній боротьбі, серйозно з піднятими руками в молитві. Дякую Тобі, Господи, за милість Твою, дякую Тобі за благодать Твою. Надалі поведи це зібрання, говори до нас Духом Святим, використовуй уста наших дорогоцінних братів, і нехай ім'я Твоє прославиться в співі чудового молодіжного хору. Тобі слава, великий Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.